Вікторія Алєксєєвець, координаторка проєкту «Соціальне ательє Кропстиль», яке діє на базі Державного закладу професійної професійно-технічної освіти Кропивницький професійний ліцей сфери послуг і торгівлі. Ательє люди отримують послугу з мілкого ремонту одягу. Це і оновлення, це і вставлення блискавки, це і укорочення. Також в нашому ательє, крім того, що люди отримують цю послугу, можуть з нами провести дуже цікаво і гарно час з нашими волонтерами, нашими майстрами, які працюють в нашому соціальному ательє. На сьогоднішній день в нашому ательє працює 30 волонтерів, які поділені на зміни, щоб більш якісно і швидко надавати послуги. За цей рік ми охопили близько 600 осіб, а послуг надали вже більше 1500, тому що кожен клієнт, який звертається до нашого ательє, він приходить не за однією послугою, а буває і дві, і три, і доходить до 10 послуг.